Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події України та світу. Сьогодні говоримо на військові теми, бо мій гість сьогодні – це Сергій Братчук, спікер Української добровольчої армії. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Пане Сергію, пропоную розпочати з актуального. Ніч видалася непростою, хоча в столиці було тихо, але, на жаль, по всій території України було гучно. Місцями є влучання російських дронів. Повітряні сили відзвітували понад 100 повітряних цілей було. При Прилуках маємо загиблих, зокрема однорічну дитинку. Є постраждалі і поранені також в інших містах. Є обстріл Херсонщини кабами, пошкоджена обласна військова адміністрація, є обстріли в Харкові. Ну, є наслідки. Як на вашу думку, що за цим криється, окрім як терор мирного населення? Вони точно збрешуть, що там були військові арсенали, але ми то знаємо, що зруйновані житлові будинки. Так.
Ну, я вам, наприклад, по Одещині можу сказати щодо військових об'єктів, звичайно, кажу, беручи це словосполучення у лапки, із такою гіркою, звичайно, іронією, тому що це, на жаль, наслідки ворожих терористичних атак, то на сьогодні ми маємо зруйновані під час цієї атаки сільську амбулаторію медичну, зруйнований дитячий будинок творчості, причому це невеликий населений пункт, тобто розуміємо, як та громада свого часу збирала по копійчині для того, щоб відбудувати саме такий центр, осередок для нашої молоді, для нашого підростаючого покоління і, власне, ліцей. Це не один з кількох ліцеїв у цій громаді, а це буквально один навчальний заклад, який там був, і тепер він ушкоджений. І треба подякувати, звичайно, силам оборони за те, що максимально ускладнили ворогу атаку, максимально могли уразити ці дрони типу «Шахед», «Герань», які атакували і Одещину, дійсно, і бачимо в Чернігові трагедія велика. Кожна смерть – це трагедія. Тут надзвичайно щирі слова співчуття родичам загиблих, пораненим, щонайшвидше стати до строю. І Харків постійно, тобто Херсон, ну ми бачимо всі наші населені пункти від півночі до півдня, центральна Україна, східна, які потерпають від ворожих ударів. Звичайно, і перш за все, тут нічого нового ми з вами не скажемо, це терор. Це намагання вплинути на нашу дійсно українську стійкість, це намагання демонструвати, це навіть сигнали не українців, от відверто кажучи, це сигнали нашим партнерам, мовляв, ви хочете зупинити смерті в Україні? Так, ми пам'ятаємо, на що завжди і на чому акцентує свої дописи в соцмережах і свою увагу президент Сполучених Штатів. Треба припинити цю війну. І, власне, припинити ми знаємо, українці, як її треба припинити вогонь по лінії бойового зіткнення і далі вже якісь комунікації щодо перемовин, припинити терор. Але Росія хоче показати, що вона така потужна, вона жорстока, вона цинічна, тобто бійтеся нас, інакше буде гірше. І от, власне, з цією метою ворог і намагається це все робити. І, звичайно, для внутрішнього споживача оці меседжі про бомбардування натівських об'єктів, військових об'єктів. Я не знаю, наскільки там тема того Північно-Атлантичного альянсу їм ще заходить внутрішньому споживачу, але тим не менше видається за перемоги. Тобто ми наносимо, тобто росіяни, удари там відповідно по військових об'єктах виключно. А зараз ще й прив'язали те, що сили оборони відповідно і безпеки України, перш за все Служба безпеки, нанесла такий удар по так званій ядерній триаді Російської Федерації, по стратегічних авіаносцях, нанесли удари по Кримському мосту, який є незаконним об'єктом і військовим об'єктом. Зрозуміло, що треба подати щось за перемогу. От, власне, це так звана, я перепрошую мову оригіналу, ответочка, так, що Росія демонструє завжди: не бийте нас, інакше буде українцям дуже погано. Це очевидно.
Так, я навмисне, поки ви говорили, показувала якраз наслідки ударів, навмисне демонструвала ці житлові будинки, тому що жодного військового об'єкта не вражено. Це лише Херсонщина, там є матеріали по всіх регіонах, і постійно і журналісти їх показують, і блогери, ну всі військові експерти, аналітики, всі регулярно демонструють ці матеріали, нема там військових об'єктів, це виключно цивільні цілі. З приводу так званої ответки від Путіна, він говорив з Трампом, і один із меседжів в цьому діалозі між ними, що, мовляв, після ударів по стратегічній авіації, мовляв, буде помста. Але ж ми знаємо, що росіяни і до цього наносили авіаудари масовані по українських містах. То а за що то була помста? А в цілому повномасштабний наступ, за що це була помста? Ну, тобто ця теорія провалюється, але тим не менш, як ви бачите, чи будуть вони з якоюсь новою силою бити, чи будуть накопичувати ті ж самі дрони і ракети для масованого авіанальоту по всій Україні? Бо зараз ми бачимо в ходу в основному дрони.
Ну, так, я зрозумів питання. Звичайно, давайте згадаємо так зване оте побєдобєсне перемир'я, так зване, і Великоднє. Так, ворог, відповідно, за ці дні він накопичував, в тому числі, якщо говоримо про шахеди, говоримо про ракети. З ракетами взагалі зараз проблема, тому що оці носії крилатих ракет, повітряного базування, так, вони сьогодні зруйновані. Ви бачите, мова йде не багато, не мало про 41 одиницю авіаційної техніки. Там не всі тушки, зрозуміло, але тим не менше. Тобто це удар і надзвичайно серйозний, і наслідки якого, ну, просто на сьогодні Росія не здатна відновити весь цей авіаційний парк і по часу, і по технічних можливостях. Це очевидно. Тобто такий удар, ну, просто, я думаю, насправді в Вашингтоні сидять і аплодують, і не лише там, що отак руками українців вдалося вибити отакий стратегічний ґрунт з-під ніг Російської Федерації, яка втрачає статус супердержави. Це ж очевидно сьогодні, але це тема окремої розмови. І, власне, якщо ми говоримо дійсно про накопичення відповідне, знову таки згадайте, як з допомогою, в тому числі і медіа західних, гроші не пахнуть, вкидалися оці тези про те, що Росія щодоби може виготовляти 300, 500 дронів, шахедів, так, типу шахед, і все, зараз буде таке бомбардування. Очевидно, то, бачите, накопичення відбулося і все-таки стало менше. Ні, кожного дня масовано, так, абсолютно. Але давайте ми проста математика, 300 на добу, то скільки це виходить на місяць, і відповідно, скільки кожної доби вони повинні використовувати. Так само і ракет. Очевидно, що, звичайно, Росія прагне збільшити свої спроможності виробництва саме по шахедах, тому що це набагато дешевше, ніж ракети, і це небезпечно все рівно. Ми ж бачимо, як змінилися певні тактичні прийоми, дещо змінились тактико-технічні характеристики, і як сьогодні атакують шахеди, вони буквально на один об'єкт заходять як мінімум з двох, а в середньому з трьох сторін. Тобто надзвичайно важко працювати силам ППО, надзвичайно. І ви знаєте, що і наш підрозділ, мобільні вогневі групи працюють, надзвичайно складно сьогодні збивати їх, хоча хлопці молодці збивають. Так от, власне, це накопичення так. І, звичайно, ворог, я вже сказав, намагатиметься ці свої спроможності збільшувати. Так от, про те, що будуть і далі потенційно, війна ж, по-перше, триває, потенційно загрози оці ракетних ударів і ударів шахедами, вони, звичайно, кожної ночі. І бачите, навіть серед білого дня. Тобто те, про що ми і говорили, і розвідка в тому числі доповідала, ворог буде, ну, цілодобово фактично не давати нам розслаблятися, хоча це неможливо під час війни. Це і балістика, знову таки. Балістика взагалі, я бачу, що ворог робить на неї ставку, тому що вона більш точніша, і можна такі точкові удари робити. Це по-перше. Ну і давайте згадаємо Орешник. Як знову було закинуто в наш медійний простір про цей Орешник. Люди добрі, давайте все-таки реагувати, по-перше, на сигнали, йти до укриття, сигнали повітряної тривоги і не вестися на ті панічні вкидання, які з'являються. Я все рівно залишаюсь прихильником того, що було б чим, вже би вдарили.
Тобто в наші доповіді нашої розвідки, різних структур розвідувальних, вони говорять про те, що з Орешником не все так добре, як це малює Російська Федерація. Щодо застосування взагалі ядерної зброї, там дуже багато обмежень зовнішніх, і ми розуміємо, що в цьому плані, судячи з усього, я допускаю, Китай також міг, наприклад, поставити якісь рамки табу для Російської Федерації, саме по ядерній зброї. Тому бачимо і медійно, як зразу після страт авіації було вкидання від таблоїда Daily Mail про те, що начебто там от сценарії розписані по кілька пунктів, які можуть бути сценарії ядерного удару. Наші медіа цього робити, тому що це надзвичайно неправильно для наших людей. Тому, очевидно, ворог буде накопичувати, звичайно, там збільшувати певні моменти, коли він це буде робити більш масово, але на сьогодні тактика очевидна. Максимально все, що він робить, він зараз буде кидати в бій. Це стосується, перш за все, дронів ударного типу.
Так, пане Сергію, ви згадали за балістику і хочу одразу показати, ви, можливо, вже бачили, але для глядачів продемонструю, якщо хтось ще не бачив, вже з'явилося відео знищення установки «Іскандер» на території Брянської області Російської Федерації, верифіковане, уже підтверджене ураження і «Іскандера», і, здається, це перше верифіковане ураження системи саме цього типу нашими військовими. Якщо я помиляюсь, то виправляйте мене. Це ті установки, які запускають, зокрема, балістичні ракети, там «Іскандер-М» по наших містах.
Так, абсолютно вірно. Мова йде про Клинці, наскільки я пам'ятаю, Брянської області, і ймовірно, що це був запланований удар, в тому числі і по столиці нашої держави, тому що, як правило, з цієї локації ворог намагається атакувати. Для півдня це, звичайно, Крим, перш за все. Якщо по шахедах ми розуміємо, там теж дикі локації. Взагалі, знищення таких установ, і детонація була на одному 100%, а два ще випадки вони очікують підтвердження. Це майстерність наших сил оборони, це чудова робота бойова, копітка, знайти, підготуватися і вдарити, тому що це, знаєте, той випадок, коли треба один раз відрізати, але чітко, щоб воно було, як кажуть, по одеськи в масть. То, звичайно, ми бачимо, що наші сили оборони дуже часто працюють саме над такими, я б сказав би, хірургічними операціями, коли йде знищення відповідного озброєння, яке найбільше дошкуляє українцям. Якщо ми говоримо тут в даному випадку про знищення іскандерів, то от Я можу сказати, наприклад, дуже Херсону там дошкуляють FPV-дрони, так, то ворог з лівого берега. Сьогодні наші сили оборони, це як приклад і паралель для цього відео, що ви демонстрували, сьогодні знищують екіпажі безпілотних цих систем, перш за все FPV-шок, які летять в Херсон, в наші громади Придніпровські, які поблизу Херсону, в тому числі ви знаєте, що там від дронів дуже люди потерпають і знищуються, знаходяться ці екіпажі, знищуються. І, власне, це така тоненька робота. Вона непомітна, можливо, на перший погляд, хоча, з іншого боку, дуже і ефектно виглядає, як з іскандерами, і ефективно в тому числі, тому що зменшує якусь, хоч трошечки, певну напругу і зберігає людське життя. Сили оборони, бачите, активно працюють по різних тактичних напрямках, і стратегія в цілому теж зрозуміла. На фронті це, перш за все, знищення, максимальне нанесення втрат ворогу. На території Російської Федерації це оборонка, це, якщо прифронтові зони, це знищення засобів вогневого ураження, відповідно, це знищення виробництва шахедів або удари по тих екіпажах, які FPV-шні дронові працюють.
Пане Сергію, з приводу FPV-дронів і з приводу Китаю. Навіть якщо Китай дав мораторій на використання ядерної зброї, він тим не менш продовжує поки що підтримувати Росію, постачаючи товари подвійного призначення. Є заборона Китаю продавати нам мавіки, це теж ті дрони, які застосовуються активно на фронті. І от з'явилася також інформація від Служби зовнішньої розвідки української, що Росія має намір спільно з Китаєм виготовити 2 мільйони FPV-дронів. Тобто це взагалі, я так розумію, це колосальна кількість, правильно?
Звичайно, це чималенько, так. Тут ми можемо говорити те, що, очевидно, і наші партнери-союзники на це реагують і будуть реагувати, і, відповідно, мусять долучитися. Як завжди кажу, саме зобов'язані долучатися, бо у нас спільний дім Європа, долучитися до нашого виготовлення, до нашого виробництва дронового, тому що як мінімум має бути на фронті паритет. Ще краще, якщо ми будемо переважати кількісно і якісно, звичайно, тому що сьогодні бачимо, номенклатура дронів, вона надзвичайно широка. І оптоволокно, і, власне, якщо там по частотах брати, то очевидно, що зараз технології, вони не просто впливають на поле бою. Сьогодні війни стали технологічними. Якщо ми говоримо про лінію бойового зіткнення, оці так звані кіл-зони, коли піхота не може навіть дійти до ЛБЗ, до лінії бойового зіткнення, тому що не може просто дійти, бо вона має йти через мертву зону і там все знищується. Очевидно, що сьогодні треба велика кількість, просто закидати там ворога якісними дронами, які будуть все просто випалювати на своєму шляху. Це сьогодні очевидно. І, звичайно, тут мова, якщо про китайців йде, то відповідний тиск на Китай, економічний, перш за все. І що би Китай не говорив там про свій нейтралітет, але ж ми бачимо, що такі явища, вони не просто викликають питання у наших союзників, на них треба реагувати. А з іншого боку, бачимо, і до нас, слава Богу, долучаються відповідно ті країни. От, наприклад, коаліція дронів, вона наразі розширилася. До цієї коаліції, до речі, долучилися Бельгія, і що особливо також я би відзначив, долучилася Туреччина. Тобто Туреччина в рамках цієї коаліції дронів бере на себе відповідальність, як і всі інші члени коаліції, щодо постачання Україні дронів. А ми розуміємо, про що йде мова, і Туреччина є одним з визнаних лідерів у створенні відповідно дронів. Ну, згадаємо лише, наприклад, Байрактар, так, це як приклад, я зараз не прив'язуюсь, але тим не менше знаємо, що Туреччина в цьому має великі здобутки. Тому це має вплинути на поле бою і допомогти нам, звичайно, з тим, що відбувається сьогодні безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
Так, пане Сергію, повертаючись так до безпосередньо лінії фронту, є зараз уже думка, я чую її в експертних колах, що літній наступ росіян уже почався, що вони сконцентрували свої сили саме в Донецькій області, мають намір там прориватися і якісь успіхи хочуть отримати саме в тій частині, в тому регіоні, а оці активності на Сумщині, активності на Харківщині для того, щоб зосередити наші зусилля, розтягти наші ресурси. Як ви бачите, якою буде ця літня кампанія, куди тиснутимуть росіяни і що в них для цього є?
Ну, по-перше, я вважаю, що це умовно можна називати кампанією. Так, це чергова хвиля наступальна ворожа в рамках стратегічної наступальної операції, яка, ви пам'ятаєте, ми беремо за відлік часу жовтень, листопад 2023 року, коли розпочалася ця наступальна кампанія російська, і вона триває хвилями, тому що і сили оборони ж протидію дають. Так от, відповідно, ця весняно-літня кампанія, ну давайте так краще назвати її, вона вже йде, звичайно. Ми бачимо цю активізацію, яка відбулася там вже навіть там 2 місяці тому, наприклад, на Запорізькому напрямку, в тому числі. Звичайно, ворог концентрується сьогодні на пріоритеті, це намагання захопити область, це очевидно. Ну і Луганську, те, що там є для нього неприступним на Луганщині. Очевидно, що це намагання рухатися в бік Костянтинівки і далі там традиційно, я скажу, агломерація Краматорсько-Слов'янська. Тобто ми говоримо саме про Донецьку область. І Новопавлівський цей напрямок, це вже південь Донецької області, це ж очевидно, так? І покращення своїх позицій, зокрема там ближче до запорізького відтинку фронту. Ну і, власне, те, що сьогодні інформаційно там розганяють про Дніпропетровщину, хоча мова тут, ну, зовсім про інше. Це інформаційне вкидання, це нагнітання, оце незрозуміло для нас. Ну, для нас, з іншого боку, теж зрозуміло, що ворог намагається хоч щось видати за перемогу. Да? Тому от педалюють оцю тему кордони Дніпропетровщини. У нас не воюють області окремо, у нас воює вся Україна. Ну, це, власне, про це. І очевидно, що це Донецька область. Оце основні зусилля. Створення якраз оцих джерел напруги. Сумщина, Харківщина, Куп'янськ, якщо там окремий відтинок, Запоріжжя, як я згадував, Придніпровський напрямок. Тобто десь активніше, десь менш інтенсивніше, але дьоргати сили оборони для того, щоб не давати можливості там, в тому числі і перекидати за необхідності там відповідні резерви, там якісь ресурси зосереджувати. Це очевидно. З іншого боку, давайте говорити, що сьогодні у росіян по тих напрямках, які вони медійно роздули, де в них сьогодні тривають активні наступальні дії. Ми пам'ятаємо, чим закінчилась наступальна операція харківська для ворога, яка розпочалася ще в травні минулого року. Пам'ятаєте цю пожежу? Липці, Вовчанськ, цей наступ повномасштабний вперед, вперед, вперед. І сили оборони вдалося зробити, погасити ту пожежу силами всіх структур відповідних і, власне, зупинити ворога. Те саме, я думаю, буде і по Сумщині, в тому числі. Це, ну, десь близько можна певні паралелі провести, мабуть, навіть з харківською тою операцією ворожою минулого 24-го року. Але ці намагання, звичайно, активності є, і я вже сказав про те, щоб впливати на наш ресурс, вибивати нашу логістику, очевидно. І сьогодні ми бачимо на Донеччині там Покровськ, Мирноград, Торецьк, Часів Яр, це ті локації, де ворог максимально хоче створити величезні проблеми для нас і, звичайно, впливати на подальший хід війни. Звичайно, що можна почути про те, що оця літня кампанія, вона буде вирішальна в цій війні. Ну, давайте так, ми з початку повномасштабного вторгнення кожних 2 тижні, кожного місяця можемо говорити, оце був вирішальний етап, оце вирішальний етап, власне, як і сьогодні. Головне – не дати ворогу можливості прорвати фронт, обвалити український фронт. І це завдання сьогодні сил оборони, які, не дивлячись на складні ситуації, по деяких відтинках надзвичайно складно, але вдається втримати головне – не дати прорвати фронт ворогу, щоб він туди, як кажуть, запустив всі свої пазурі і намагався рухатися далі. Оце завдання наше на цю весняно-літню кампанію, умовну кампанію, наступальні дії ворога і нанесення великих втрат ворогу. Російська економіка, вона все рівно не безкінечна за ресурсами, як, власне, не безсмертні російські окупанти. Вони теж вмирають. Їх багато, надзвичайно багато. Але подивіться, і піхотна компонента ворожа – це один з головних інструментів рушійних, за рахунок чого ворог намагається рухатися і там діяти проти нас. Тому нанесення ворогу втрат – це важливо, надзвичайно складно, але, сподіваюся, силам оборони, командуванню вдасться знайти ті механізми, які допоможуть вирішенню всіх цих питань, надзвичайно складних.
Пане Сергію, з приводу Сумщини є детальна інформація. Ще два населені пункти на Сумщині, Андріївка та Водолаги, були, на жаль, захоплені російськими окупантами. І зараз ведуться розмови, що коли росіяни наблизяться на 20-25 кілометрів до Сум, вони почнуть атакувати обласний центр дронами FPV, дронами на оптоволокні. Як ви бачите, наскільки реальна ця загроза, так і як протидіяти?
Ну, по-перше, я б просив наші медіа і, зокрема, наші медіа, інформаційні майданчики не нагнітати ситуацію зайвий раз от підрахунком кожного дня, оці там 10, 20, 30 метрів, а то й 100, там, про те, що дії і роблять сьогодні сили оборони. І зрозуміло, що ворог, звичайно, хоче вийти на відповідні рубежі оцієї буферної зони, яку вони намагаються створити, аби більші засоби вогневого ураження, тому що дійти до Сум вони не можуть сьогодні, не вистачить у них цих зусиль, очевидно, і ті заходи, які сили оборони, сподіваюся, проведуть найближчим часом, вони сприятимуть тому, що ворог своїх завдань не виконає в будь-якому разі. І не забуваємо, ми діємо в тому числі на певних локаціях, на зустрічних курсах. Я маю на увазі Курську область, ну, зокрема локацію Тьоткіно, там, де ворог несе величезні втрати, і в нього не все так добре складається. А це вже наша буферна зона, це вже наші плацдарми. Так що фронт дуже динамічний, і сьогодні не треба весь час міряти, скажімо, це не єдиний показник того, що у ворога є успіх або його немає. Оці просування можливі, або ті, що відбуваються насправді, там практично на полі бою, тому що все може змінитися за будь-який час.
Почула вас, пане Сергію. Принагідно дякуємо всім нашим захисницям і захисникам за те, що боронять нас із вами, наші життя. Спасибі вам, пане Сергію, за ваш час, за вашу експертизу.
Дякую вам.
Обов'язково запрошуємо в наступні ефіри.
До зустрічі.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір. Коментарі відкриті для ваших дискусій. Будь ласка, запрошуємо, ми все читаємо. Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Будьте з нами.